Тобто кафедра комп'ютерних систем та мереж пропонує навчання за двома спеціальностями. Це спеціальність F сім комп'ютерна інженерія. Раніше вона була сто двадцять три, зараз F сім, та F п'ять кібербезпека та захист інформації. Ці дві спеціальності, вони пов'язані між собою як не як, а все ж таки вони являються основними нашими спеціальностями. Освітня програма спеціальності F сім комп'ютерна інженерія спеціалізується на всьому, що стосується нашого інтернету, комп'ютерних мереж, мікроелектроніка з інтеграцією в інтернет, інтернет речей та хмарні технології та веб-технології та інше. Це дозволяє займати різноманітні, скажімо так, посади в сфері ай ті, в нашому ай ті-світі, такі як програмист, системний адміністратор, проєктувальщик комп'ютерних мереж та систем та інші можливості, які у нас виникають при роботі. Тож DevOps і все, що стосується наших систем. У навчальній програмі передбачено вивчення програмування, комп'ютерної логіки та електроніки, комп'ютерних мереж та систем, хмарних технологій, побудови баз даних та захисту інформації і багато ще чого іншого. Друга наша спеціальність – це спеціальність кібербезпека та захист інформації. F п'ять так звана, раніше вона була сто двадцять п'ята, зараз ця спеціальність називається F п'ять. Вибачаюсь. Вона концентрується на захисті даних від зовнішнього втручання. Після закінчення навчання випускники спеціальності матимуть навики шифрування даних, захисту інформації на підприємстві та загальних навичок в ай ті-сфері. Для працевлаштування достатньо посади від відділу кібербезпеки, білий хакер, програміст, системний адміністратор, розробник системних обчислювальних систем та інші посади, які можуть обирати наші спеціалісти. Серед дисциплін, які вивчаються на спеціальності F п'ять кібербезпека та захист інформації, це криптографія та криптологія, криптоаналіз, програмно-технічні засоби, засоби інформаційного штучного інтелекту в задачах кібербезпеки та інші. Вивчаються також мов, бази даних MySQL, S Q L і деякі інші можливості, які використовуються. Після закінчення бакалаврату є можливість вступати на магістратуру за спеціальністю F сім, тобто комп'ютерна інженерія, що розширює навички та посади в сфері DevOps. Тобто у нас вже йде спеціалізація в області DevOps на магістерському рівні.
Також в навчальному курсі є вивчення глобальних таких дисциплін, навіть не дисциплін, а систем, таких як A W S, тобто Amazon Web Service, GitHub Action, GitLab, у купі з обробкою великих даних та кросплатформового програмування вони надають дуже велике нам значення. Ну і щоб не втрачати ваш час, є контакти, за якими ви можете звернутися у будь-який час. Це завідувач кафедри комп'ютерних систем та мереж та аспірант Олексій, який працює в нашому університеті також. Що хочеться ще додати, що всі спеціальності нашої дванадцятої галузі, а також нуль двадцять два спеціальність на нашому факультеті, у нас працюють великі спеціалісти і фахові викладачі, які діляться своїм досвідом і все роблять для того, щоб наші студенти були найкращими. Дякую.